Всім привіт! На каналі Готуємо Просто. Сьогодні я хочу зварити швейцарський сир Tete de Moine, що перекладається як голова монаха. Цей сир інтересний тим, що він не нарізається так, як будь-який любий сир, а він спеціальним ножем, який зветься Жерольдіна, зскрябується. До речі, зараз він дуже великої популярності набирає по самій Швейцарії і в цілому в Європі. 20 літрів молока я процідив і поставив грітися. На різних сайтах в рецептурах температура коливається від 36 до 38 градусів. Я вирішив, що треба робити на температурі 36 градусів, тим більше, що я вже варив. Готового набору для цього сиру я, в принципі, не знайшов на тих сайтах, що я довіряю. Тому я купив ці інгредієнти окремо. Нам треба буде термофільно-мезофільна закваска на 20 літрів, бактерії Geotrichum candidum і, звичайно ж, сичужний фермент. Зараз молоко нагріється до 36 градусів і будемо вносити закваски і бактерії. 30 хвилин пройшло. Зупиняємо мішалку. Внесемо хлористий кальцій по бажанню. Якщо ви робите з пастеризованого молока, це обов'язково. Якщо не з пастеризованого, це по бажанню. Вносимо фермент. Ой, <clears throat> кажу фермент. Закваску. І вносимо наші бактерії. Ждемо 5 хвилин, щоб закваска і бактерії розкисли в молоці, і тоді ми перемішаємо і оставимо на заквашування. І так, пройшло 5 хвилин. Нам треба перемішати молоко з закваскою. Я включаю мішалку на повну швидкість і ще шумовкою перемішую. У кого нема мішалки, шумовкою рухами знизу вверх перемішуємо молоко. І тепер оставляємо на 30 хвилин, щоб наша закваска почала працювати. Тим часом беремо фермент, розводимо його в кипяченій, охолодженій до комнатної температури води, приблизно грам 50. І хай вона постоїть всі 30 хвилин.
Тоді ми будемо вносити. І так, пройшло 30 хвилин. Зараз ми будемо вносити фермент. Фермент ми вже розвели. Тепер поливаємо його на поверхню молока. Зразу ж засікаємо час і перемішуємо. Градусника не поставив. Перемішуємо рухами знизу вверх. Отак. Час утворення згустка по рецептурі виходить десь 30 хвилин, але можна його перевіряти і точкою флокуляції. Аплікатор для цього сиру буде 2,5. Що це означає? Ми беремо стерилізовану кришечку, кладемо на поверхню молока і кожну минутку перевіряємо, чи вона крутиться. Коли вона перестає крутитися, це буде точка флокуляції. В цей час, коли вона перестала крутитися, множимо на 2,5, це в нас буде загальний час утворення згустка. Пройшло 9 хвилин, і дивіться, вже перестала крутитися наша кришечка, вона така застигла. Множимо цей час на 2,5, це виходить 22,5 хвилини для утворення згустка. Після того ми будемо його нарізати. Знімаємо кришечку через 22 хвилини. Перевіряємо згусток на чистий розріз. Розріз виходить хороший. Тепер ми будемо нарізати наш згусток на квадратики 1 см. Ріжемо спочатку по вертикалі. Оставимо після цього на 5 хвилин, щоб зерно уплотнилося, і тоді поріжемо по горизонталі. Так, якщо подивитися, сиворотка вже виступила зверху на молоко, тобто вже не на молоко, а на наш згусток. Вставляємо ліру і прокручуємо. Отак у нас вже готове порізане зерно. Тепер ми його будемо перемішувати і нагрівати до температури 50 градусів.
Включаємо нашу чудо-мішалку. У мене вже в мішалці є реверс. Я вже герой. Виставляємо температуру 50 градусів. Трошки помаліше почнемо це робити, щоб зерно трохи уплотнилося. І ждемо, поки набереться температура 50 градусів. Пройшло 40 хвилин. Наше зерно нагрілося до температури 50 градусів. Тепер ми вставляємо на 5 хвилин, щоб воно осіло на дно. І злємо 3/4 сиворотки. Зливаємо більшу половину сиворотки. Наше ж зерно має набиратися в форму прямо в сиворотці. І в сиворотці ще стояти 15 хвилин. Форму чуть-чуть починає видно бути. Достатньо. Тепер формуємо згусток в один великий кусок прямо в сиворотці. Зерно я вже сформував в один великий клубок в сиворотці, воно не повинно виглядувати знаружи. Тепер ми будемо накладати форму. Що насчет форми? Я взяв трубу діаметром 125 мм, розрізав її на 12,5 см висотою, понароблював 2-мм сверлом дирок, взяв дренажний коврик, вирізав, так як сир має бути на вигляд в мілкий квадратик. Вставляємо ми дренажний коврик отаким способом. Дно я вирізав теж з дренажного коврика і верх теж. В принципі, які були, такі вирізав, те, що вони кольорові, нічого. Кришку взяв від самої простої, самої дешевої форми. От, чуть-чуть її обрізав, подігнав. Тепер ми будемо накладати зерно в форму. Форму ставимо в воду, а в сиворотку. Зерно в мене входить в дві форми. В принципі, дві зразу поставлю. І розділю зерно і положу його в форму. Помістили форму, оставляємо таким чином їх на 15 хвилин. Переклали сир з формою під прес, пресуємо з вагою 5 кг протягом 20 хвилин. Через 20 хвилин перевернемо і будемо пресувати з вагою 7 кг протягом 30 хвилин.
В цій формі дуже легко перевертати, беремо раз. І, в принципі, все. Саме тут. І тепер пресуємо з вагою 7,5 кг протягом 30 хвилин. Після цього ми знову перевертаємо, ставимо вагу 10 кг, пресуємо 6 годин. Хоча б два рази треба буде перевернути. Після 6 годин пресування знову перевертаємо, ставимо вагу 15 кг і пресуємо 12 годин. Кожних 3 години перевертаємо сир. Після того, як сир отпресується, його треба буде посолити. Солиться сир Tête de Moine в стандартному розчині. Це 4 літри води, 1 кг солі. Все це кип'ятиться, охолоджується, проціджується, додається 10 мг хлористого кальцію і 1 столова ложка оцету. Солиться сир протягом 12 годин. Кожних 3 години сир перевертається. Після того, як вже ми посолимо сир, достаємо його з розсолу, витираємо бумажним рушничком, ложимо на дренажний коврик в холодильник на верхню поличку і 2-3 рази в день перевертаємо, щоб сир просох і утворилася зверху корочка. Коли вже сир просохне, я вам покажу і подальші дії, що з цим сиром треба робити, щоб він дозрів і був червоноватого кольору з поверхні. Все, тоді до зустрічі через 3 дні. Всім привіт! Пройшло троє суток, коли ми зробили сир Tête de Moine. І тепер нам його треба поставити на созрівання. На багатьох інтернет-ресурсах є різні способи созрівання. Я вибрав два. Перший спосіб — це коли він вже просох, переміщається в холодильник з відносною вологістю повітря 90% і температура 13-14 градусів. І два рази в неділю його треба буде промивати розчином, в якому ми солили. Тоді буде утворюватися корочка розова, характерна для цього сиру, завдяки тому, що температура висока і вологість висока. Другий спосіб, в принципі, все те саме, тільки обмивається він розсолом, в якому додається барвник анато. Беремо 200 грам нашого розсолу, в якому ми солили сир, і на 200 грам додається 5 капель анато.
І таким способом він обмивається. Перших 2 неділі кожен день обмивається в цьому розсолі. І слідуючих 2 неділі 3 рази в тиждень обмивається цим розсолом. Так як у нас є дві головки, одну головку я не буду обмивати розчином занадто, а другу головку буду. Побачимо потім, який він вийде. До речі, скоро стартує в мене канал «Все про сир», в якому я буду розповідати, як я роблю сир, як він в мене дозріває, з якими проблемами я зустрічався і зустрічаюся надалі, які є нюанси по виробництву сира в домашніх умовах. Коротше, все, що зв'язано з сиром, я буду розказувати, вчитися разом з вами. Я підготував, у мене тут 1,5 літра є розчину. Чого так багато? Того що, якщо ви чуєте гул, це мішалка мішає молоко, воно нагрівається. Я роблю ще партію цього чудового сира. Добавляємо анату, розмішуємо. Досить такий чудовенький вийшов колір. Беремо губку і змазуємо. Зразу він не проявляється колір. Треба, щоб пройшло пару днів. Ну, я так думаю. І положу на дренажний коврик, щоб він чуть-чуть обсох. І відправляю його в холодильник. Отакий виходить чудовий сир. Тепер ми з вами зустрінемося через 4 місяці і його продегустуємо. Не забуваємо підписатися на канал, поставити лайки, кому сподобалось відео. До нових зустрічей. Всім пока!